Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу восьмого класу. Тема – це будова нервової системи людини, центральна та периферична нервова система. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. Для початку ми пригадаємо, що основу нервової системи становлять нейрони, клітини нервової тканини. Це збудливі клітини, здатні обробляти інформацію та передавати її далі у вигляді електричного або хімічного сигналу. Хімічні сигнали нейрони можуть посилати на дуже короткій відстані, а от електричні – значно далі. В будові нейрона розрізняють тіло клітини, яке розміщене разом з ядром, та відростки двох типів – це є аксони та дендрити. Якщо говорити про аксон, зверніть увагу, що це такий довгий і тонкий відросток, і в клітині він лише один. Довжина аксона в нейроні в людини може сягати аж один метр. Багато аксонів мають оболонку з мієліну. Це така речовина, що на сімдесят відсотків складається з жирів і на тридцять відсотків із білків. Ця оболонка не є суцільною, а періодично переривається, що й можна побачити на зображенні. Мієлін ніби ізолює аксон і не дає сигналу поширюватися в усі боки, спрямовує його лише по аксону. В результаті швидкість передачі збільшується у рази, навіть там до п'ятдесяти разів. Якщо говорити про дендрити, то це короткі відростки, що з'єднують нейрони із сусідніми клітинами. І дендрити, і аксони можуть розгалуджуватися на кінцях. А от для передачі сигналів нейрони використовують спеціальні структури, які називаються синапси. Ось вони позначені знизу. Взагалі, нервова система – це є сукупність структур нервової тканини, які об'єднують діяльність всіх органів та систем в його постійній взаємодії із навколишнім середовищем. У людини нервова система трубчастого типу і починає формуватися в зародковому розвитку з ектодерми. Для зручності вивчення анатомічно нервову систему людини поділяють на центральну нервову систему та периферичну. Із її будовою ми з вами познайомимося за допомогою три де сцени.
Знайомитися із будовою центральної та периферичної нервової системи ми будемо за допомогою три де-сцени «Жіноча нервова система». Давайте з вами почнемо із центральної нервової системи. І, як ви пам'ятаєте, це є головний та спинний мозок. Ось ми можемо їх розглянути. Центральна нервова система, вона взагалі відіграє головну роль у керуванні організмом, і в своїй верхній частині спинний мозок переходить у головний. Тобто, так само, як ми з вами вивчали опорно-рухову систему і бачили, що череп і хребет вони поєднані, так само ми з вами бачимо, що головний мозок плавно переходить у спинний. Також, пам'ятаючи про систему опорно-рухової системи, про череп, про хребет, вони захищають такі найголовніші органи нашого з вами тіла, тобто це головний мозок та спинний. Вони обидва будуть вкриті з такими трьома мозковими оболонками, що забезпечують їхню життєдіяльність і утворюють єдиний покрив центральної нервової системи. Ми з вами детально познайомимося із будовою що головного мозку, що спинного мозку на наступному уроці. А сьогодні ми поговоримо з вами більше саме про периферичну нервову систему, яка складається із вузлів та нервів, які будуть відходити від центральної нервової системи. Зараз ми розглянемо з вами, як це відбувається. Тобто нерви та нервові вузли, вони розміщуються за межами центральної нервової системи. Тепер дивіться, будь ласка, що від головного мозку, що від спинного мозку будуть відходити нерви. Ось вони з'являються, коли ми наростаємо шари. Всіх дуже-дуже багато цих нервів та нервових вузлів. Говорячи про саме ось цю частину, там, де буде головний мозок, і коли від головного мозку відходять нерви, подивіться, будь ласка, то е, такі нерви мають назву черепно-мозкові. Їх є дванадцять пар цих черепно-мозкових нервів. Давайте я трішки сюди. Ось він. Все, що у нас розташовано в цій частині, оці нерви, вони будуть називатися черепно-мозкові, їх дванадцять пар. Якщо ми з вами говоримо про інші частини, тобто у нас від спинного мозку будуть відходити аж тридцять одна пара спинномозкових нервів.
Але зверніть, будь ласка, увагу, що якщо від головного мозку воно все поєднане, то від спинного мозку дуже багато розгалуджень, і вони рухаються і на верхні кінцівки, і на нижні кінцівки. Взагалі нерви периферичної системи, вони утворені переважно відростками нейронів, і тіла їх зосереджені в центральній нервовій системі. Однак в певних місцях тіла нейронів вони розташовані поза межами саме центральної нервової системи. Такі їх скупчення називаються нервовими вузлами або гангліями. Я пропоную нам їх відшукати. Тобто, якщо ось тут у нас від нервової системи центральної відходить, то тут ми можемо побачити з вами такі вузли. Це і будуть у нас ганглії, і їх дуже-дуже багато. Це такі скупчення. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу, коли нерви відходять безпосередньо від спинного мозку, ось воно, а коли вже трішечки далі, то ця ганглія буде об'єднувати декілька нервів, які будуть розгалуджуватися по іншим частинам. Зазвичай нервові вузли вкриті оболонкою і сполучною тканиною, і розташовані або безпосередньо на нервах, або біля внутрішнього органу, або в його стінці. Якщо ми говоримо з вами про периферичну нервову систему, її поділяють на дві великі частини – соматична та автономна нервова система. І ми якраз з вами зараз перейдемо до її вивчення. Соматична нервова система, вона контролює роботу скелетних м'язів та забезпечує рухи людини. Працює вона під контролем свідомості. Крім того, вона відповідає за збір та передачу інформації від органів чуття. А ось автономна, або її ще називають вегетативна нервова система, вона контролює роботу гладеньких м'язів, внутрішніх органів, а також серця та залоз. При цьому працює вона незалежно від свідомості людини. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарі під цим відео, я обов'язково на них відповім. До побачення!